Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий дві тисячі двадцятий рік з оригінальним пробігом тридцять шість тисяч кілометрів. Авто не фарбоване, пригнане з Німеччини. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати у нас кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична ел і ді-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг тридцять шість тисяч кілометрів з гарантією, електронна приладова панель з виведенням навігації, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, сервісна книжка, два ключі. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, заводське тонування задніх вікон.
Yo quiero tus manos y quiero tu risa. Yo quiero tú quieres, tú quieres bonita, tú quieres mi seña. Hace un acento de cadera, siento en mi cadera.
Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, дві зарядки, компресор, жилетка.
Es pasional y te va a gustar. Es pasional y te voy a amar.
Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.